Івано-Франківськ отримає власну інспекцію держпраці. Йдеться про спеціальну структуру, яка слідкуватиме за дотриманням норм трудового законодавства в місті. За словами чиновників, вже є відповідна постанова Кабміну. Утім, юридичні тонкощі роботи цієї служби поки що невідомі. Посадовці пояснюють, нині такі функції покладені на обласне управління держпраці. Також є окрема структура в мерії, але перевірки підприємців вона не здійснює. Нова ж проводитиме повний моніторинг бізнесу, але заступник міського голови Богдан Білик заспокоює: на початку роботи інспектори не будуть нікого штрафувати.
Не обов'язково зразу накладати штрафні санкції, знаєте, штрафні санкції дуже великі, дев'яносто шість тисяч, триста двадцять тисяч. Щоб цього не було, перше за все це буде складати, якщо буде навіть складатися, то буде складатися такий припис, який у майбутньому, якщо він не буде виправлений бізнесом чи іншими структурними підприємствами, вже тоді будуть накладатися санкції.
За попередніми прогнозами чиновників, міська служба праці розпочне свою роботу у вересні. Ймовірно, спочатку у її лавах буде лише декілька інспекторів, яких братимуть на роботу за конкурсом. В мерії переконані, що ефект від нової структури таки буде, адже проблеми із виплатою зарплати в конвертах та нелегальним оформленням працівників все ще існують.
Укладають договори цивільно-правового характеру, коли працівники працюють, є ознаки трудових договорів. Також беруть працівників на стажування, якого немає в законодавстві, вони зразу мають бути прийняті на повідомлення податкова. Крім того, дуже багато найманих працівників відмовляється офіційно працевлаштовуватись, оскільки це їм впливає на розмір субсидій.
Та чиновники запевняють, що не обходиться і без позитивних зрушень. За перший квартал цього року франківські підприємці офіційно працевлаштували майже пів тисячі людей. Ще півсотні бізнесменів після роз'яснювальної роботи підвищили своїм працівникам зарплати. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.